Планові перевірки, вони не є кількісним показником і вони не є якісним показником. А кількісні, якісні показники по контрольній діяльності формують саме позапланові перевірки. Дивіться, в 2021 році у нас планових перевірок було 3 тисячі, і в 2021 році позапланових перевірок було 42 тисячі. 42 тисячі. Я не виводила окремо статистику, але в 2021 році фактичних перевірок було 25 тисяч. Тобто планових 3 тисячі, позапланових 42 і фактичних 25 тисяч. Тобто на те, що дуже зараз багато, як то кажуть, да, таке сленгове слово хайпу в мережі інтернет з приводу планових перевірок, але не з того приводу хайп <laughs> насправді. Тому що планові перевірки, їх всього 3 тисячі на всю Україну. Як правило, це підприємства, де мають там, ну, значну кількість працівників, мають якісь обороти, дозвільні документи, ліцензії, активи. Тобто це те, що є ті підприємства, в яких є що перевіряти. Ну, от. Але основну таку статистику формують саме позапланові перевірки. Ну, питання в тому, да, в 24-му, чому немає плану на позапланові перевірки? Тому що позапланові перевірки проводяться без попередження, і ми не знаємо, скільки їх буде в цьому році. А це вам просто для порівняння, що по плановим перевіркам податкова вирішила повернутися на довоєнний період. Чи буде в цьому році, в 24-му, кількість по позаплановим, як на довоєнний період 42 тисячі, побачимо. Але в 22-му, в 23-му році, в 22-му році позапланових було 10 тисяч, в 23-му майже 15 тисяч позапланових перевірок. Коли планових було по пів тисячі в 22-му, в 23-му, позапланових було 10 тисяч і 15 тисяч. До війни було 42 тисячі. Чи повернеться на довоєнну статистику в цьому році податкова, побачимо. Про що це нам говорить? Що не планових перевірок треба боятися, а треба готуватися до позапланових перевірок.